Дня глядачам. У нас ранок, ось така година. Понеділок. Трошки пізненько встав вчора. Ч П зі мною вийшло, випив такої водички. Як говориться, і живіт дуже болів, цілу ніч не спав їм. Так що така водичка п'ється в один день, на другий день нема що лишати. Вже починає портитись, не знаю чому. Під саме рано заснув вже, коли живіт перестав боліти. Ось така у нас сьогодні ситуація. Ще навіть кави не робив, напевно, і не буду. Чаю з медом ліпше вип'ю. На вулиці погодка така. Дощ падав вночі. За мене роботу зробив, квітки не треба сьогодні поливати, помідорчики теж поляти, все. Планую піти, замовити запчастини до автомобіля, треба поміняти тормозні диски, бо вже криві, чуєш, тормозиш і на педалі відбиває. І тормозні колодки теж замовити. Така ситуація на рано у нас. Вроді би намічається сонячний день. Побачимо, сонечко вийшло, доща хіба сьогодні не заповідали. І так, добре мене ось ця водичка з колії вибила. Видно, нею ще отравив. Другий день наразі їда не йде мені, організм не приймає їду. Буду пробувати русольчик готувати. Взяв таку грудинку собі сьогодні пішов. Тут близько магазин купив. Салери пів взяв, повідрізав кусочки, цілий не показуємо. Петрушки взяв, моркву мав вдома. Такі дві мінеральні водички. І буду готувати собі русольчик. Треба якось з тої ситуації виходити. А то, що не з'їм, то організм зразу викидає. Іду і мушу виригати. Так що будемо якось рятуватися русольчиком, спробуємо. Мінеральної водички трохи попив, якось воно трошки полегшило. Ось така ситуація у мене. Другий день відпуску, а я лежу в ліжку. Русольчика тут підготувався такими великими кусочками. Цибулька, чесничок, салера, петрушка, морква. Роблю так, як в Польщі вони то готують, що пізніше відчіжують Росію, там м'ясо забирають, остальне все викидають. Думаю, що так не полізе мені сьогодні. Приготую до того макарончик, щоб якось організм укріпити. Треба якось боротись з тим, а то я вже вижу, руки трохи тут зложив.
Лише лежу і мінералку п'ю, а воно ніц не допомагає. Після того отруєння. Так думаю, що то та водичка була, а версій є багато, бо там то щось їв, то щось їв. Так що лікуємось. Розсолик кипить, запах на цілу хату від солєри. І тут поставив собі вагу, наскільки я похудав за два дні. В понеділок то я зрана, як важив, ще було вісімдесят один кілограм двісті грам, зараз сімдесят сім кілограм сто грам. Ось так у нас. На три кілограма сто грам похудав. Ось така ситуація. Розсіл з макароном у нас готовий. Наразі м'ясо не беру, невідомо, чи желудок прийме і розсольчик, але мушу якось пробувати їсти. Видно, тяжке отравлення було з тої водички в мене. Розсолик з макароном удачно пішов. Пропускаємо воду, миємо посуду. А на вулиці у нас почався дощ, як завжди в Польщі. Останній рік то страшний тут з тими дощами. Ось така у нас погодка стала. І ще три дні передають дощ. Рано середа. триста грам. Поправився, значить, організм їду приймає. Годуємо собі на розсольчику супчик. Погодка у нас така досить похмура, земнувато. Як не буде, падав дощик. Вроді би там по погоді не передає. Будемо брати ще автомобіль по виміна передніх тормозних колодок. Городик свій сьогодні вже пуляли спеціальним розчином. Квітки теж пуляли. Ті квітки відцвіли. Починаємо другим квітом цвісти ж. Ті вже потихоньку теж відходять. Ось так то в нас. У нас такі сьогоднішні закупи на тридцять сім злотих тридцять один грош. Дві водички по два дев'яносто дев'ять. Огурки п'ять дев'яносто дев'ять, такі шістсот грамові польські. Тунчик один шість дев'яносто дев'ять, один вісім дев'яносто дев'ять, такі не знаю котрий з них скільки.
Там не дуже звертав то увагу на ціну. Завжди беру два таких собі. І такі грудинка з, з курки триста шістдесят грам за дев'ять тридцять шість, по двадцять п'ять дев'яносто дев'ять кілограмчик у нас виходить. Ось такі маленькі закупи і тридцять сім злотих. Коли за тридцять сім злотих, то в Польщі можна було цілий тиждень прожити, ціни зовсім інакші були, як я перший раз приїхав. То. Ну, так, не перший раз, але вже по довгій перерві, дев'ять років тому, то тридцять сім злотих, то набрав два кульки, то ледве додому волік з Бідронки, блін. Ось така тепер ситуація у нас.